Привіт камрадам і не тільки. Якщо ви дивитесь це відео, друзі, то значить ми що знайшли. Сьогодні ми походимо по цьому сусіда попросив. От, мені дозволив. Походимо по цьому городу. Якщо щось буде цікаве, я вам покажу. Ну а потім на своєму городі тут дві межки пройтися. Вон одна, там друга. І там ще пройдемося. Так що, друзі, сьогодні далеко їхати не будемо. Сьогодні пройдемося по городам. Друзі, перед тим, як будемо починати, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну що, друзі, все. Прилад той же, лопата та же. От, все. Поїхали. І ось перша знахідка у нас. Таку ложку. Але ця ложка не така й нова. Бачите? Вона така легенька, мабуть, алюмінієва. Оце, друзі, у нас така перша ложечка. У мене є така маленька, є чайна ложка такої форми. От. Вона серебряна. Ну, а це легенька. Ну, я думаю, що це не серебро. Але ж все одно, друзі, це знахідка, бачите, трошки лопатою черкнув. Отут. Отака ложка. Правда, з нею їсти. Бачите, навіть, мабуть, усилено їли. З'їли половину. Так що отак, друзі, перша знахідка є. Добре. Отак, друзі. Поїхали. Далі. Пройшли ми небагато, ось, бачите, від тіля і перший. І сюди. І в такій ось ямці, ну, доволі глибоко. Так що отак. Їдемо далі. Знайшли другу знахідку, але ця знахідка доволі опасна. Небезпечно, от бачите, лезвие. Так можна руками риться, риться і можна порізатися. Так що, друзі, будьте обачними. Техніка безпеки навіть при копі должна бути. Так що отак, друзі. Лезвие ми забираємо. Куди її зараз положити? В хабарницю, щоб потім порізав руку. Ну, зараз якось положу її окремо. Так що, друзі, от така от знахідка. Так, друзі, перша монета. Ось, бачите, виглядає. Знайшли в цій ось ямці. Що за монета, я не знаю. Зараз ми, друзі, тут погано одне, що часто палять городи, ну, ріпиння, от, листя привозять сюди і палять. І монети такі трохи в жахливому стані. Так, друзі, зараз я помию і покажу вам. Так, друзі, трошки відмили. Може ви поймете, 1700 якийсь рік там. Що це за монета? Деньга, ну для деньги вона маловата. От, від селя, бачите, проглядається орел.
Я надіюсь, ви бачите. Сьогодні знімаю відео на телефон, тому що <clears throat> на телефоні більш детальніше можна здивитися. Так що, друзі, оце така монета, не знаю. Надо її ще в мило кидати. Може, ви побачите, що це за монета. Так що так, друзі. В принципі, ми ось тільки пройшли. І оце в цій ямці. Так що, друзі, ставте вподобайку. Йдемо далі. Є сигнал 82, 83. Доволі непоганий сигнал. Давайте викопаємо, так сказати, онлайн. Однією рукою не дуже зручно, ну але сигнал поверхностний, так що. Ага. О, <laughs> бачите, тому такий високий сигнал. Алюмінієва ложка. Или дюра алюмінієва. Якось так. Ну нічого, йдемо далі. Щойно знайшов такий, підняв сигнал. Бачите, таке гостре, як шило, але воно легеньке. Не знаю, підкажіть в коментарях, що це може бути. Оце таке. Ну, забираємо. Однозначно, тому що буде сусід ходити тут по городу, ще в ногу загонить. Так що отак, забираємо однозначно. Йдемо далі. Щойно був сигнал. Ось вона лежить. Але це я вже бачу, мабуть, 10 копійок. Українські, тобто ходячка. Так. Ось вона і є. Якого року? 2004. Ну добре. Все одно знахідки, все одно монета. Так що, друзі, йдемо далі. Є ще один сигнал. 80, 79. Ну, він не глибокий, давайте зараз спробуємо знайти його пінпойнтером. Але може бути це і ложка алюмінієва. Що завгодно може бути. Точно. Ось вам ложка. От так. Нічого. Йдемо далі. Доволі 83.
83, 86. Доволі непоганий. Тут дивіться, є картопля. Хоча сусід вже викопав, бачите, картопля. Треба було сказати, хай дособирає. Але то не моє діло. Так, дивимося, друзі. Що це таке? Якась накладка, що на каблук, не знаю. Бачите, щось таке цікаве, наверное, латунне чи мідне. А ну, щось ми. Латунне. Бачите, блистить тут. Ну, забираємо. Звеніло прекрасно. Думав, монета царська, але ну, бачите, тут отворів скільки. Підкажіть в коментарях, що це. Похоже на советик, на радянщину, але я не знаю. Давайте тут більш-менш уверху. Зараз подивимося. Динарій. Але динарій не той, а динарій бухарський. Фокус ТД. От такий. Ідемо далі. Щойно зверху було сигнал 70, 71, 72. І що ми тут знайшли? Ще не дивився. Ось вона. Так, радянщина. 1955 рік. Зараз ми її помиємо. Тому що якщо зразу не помити, то, друзі, буде погано її тоді відмити. Зараз ми помочимо і помиємо її. Потім в кінці відео я покажу, що ми знайшли.
50, 50, 56. В принципі, то непоганий сигнал. Давайте ми викопаємо один онлайн. Не знаю, що тут. Висипемо так. Я надію, що я викопав. Беремо прилад. 55, 54. В принципі, він не змінився. Давайте пінпойнтером. Оце вам і оце. Фольга якась. Йдемо далі. Нам тут вже небагато осталось допройти оце і все. І підемо пройдемося по нашому городу. Перейшли на наш город. Там ми походили, по-моєму, три монети, ну потім я вам покажу. От, перейшли вже на наш город. Пройшли трошки і ось перша монета. Ну, але я вже бачу, що це українські. 10, ну, як стандарт, знаєте, дуже багато їх часто зустрічається. 10 копійок 2006 року. Ну, от такий дісюлік. Видно, що він горів. Ну, тут і палими, і ріпиння, і листя. От, ну, тут і не дуже багато було знахідок, тому що я тут уже ходив і вздовж, і впоперек, і до оранки, і після оранки. Так що, ну, може щось, так сказати, земля підняла. От. Ну що, дойдемо ми до краю і цю сторону назад, і на сьогодні, мабуть, буде достатньо. Так що ямки, друзі, як завжди, хоч і на городі, хоч і в себе, хоч не в себе, хоч в сусіда, хоч на полі, хоч на пляжі, закопуємо, друзі. Так що, ось що, йдемо далі. Не переключаємося. Ну все, от і закінчилась наша прогулянка з металошукачем. І, друзі, що ми знайшли? Це в нас, так сказати, чорний метал, шмурдь, бачите, кришки. Ну, копачі, хто копає, знає, теж дзвонить як копійка, але це із батарейки, так сказати, грубо, жопка з батарейки. Вона вся згнила, а жопка осталася.
Ложки, вилки, колечко, доволі так непогано звенить. Ну, кришки, пробки. Оце таке. І такий артефакт. Це пробочка з пузирьочка пеніциліна. Дуже класно звенить. Так, друзі, це зрозуміло. Це піде на металолом, викидувати не будемо його. Так, потім, що у нас ложка, ви бачили. Вона не, мабуть, мідна. Тому що, бачите, такі полоси, не, мабуть, вона мідна. Але вона вже стерта, ну, але викидувати я її не буду. В принципі, цікаво. Це, я так розумію, царських часів. Ця ложка. Так що отак. Потім така накладочка. Не знаю, що це за накладка. Підкажіть, напишіть в коментарях. На обув, не знаю. Може десь в чемодані десь, я не знаю. Латунна, мабуть. Потім мідна така трубка, я не знаю. Шило типу, шило. Ну це не шило, не знаю, може загнила ложка, а це так загнило тонко, що. Ну, от таке воно. Так що напишіть в коментарях, що це. Ну і опасне діло, це лезвіє таке. Бачите, якщо руками ритися, краще вже пінпойнтером, от, то можна порізатися. Так що будьте уважні, техніка безпеки повинна бути. Хто знає, ми ж не знаємо, що ми копаємо. Так що, друзі, акуратно. Так, що ми з монет? Вітер почався. Друзі, з монет у нас таке. Що у нас, дивіться, 5 копійок є. Фокус, ТД. Блистить воно. Вибачаюсь, так, бачите, 55-го року. 1955 року. Ціна її 10 гривень. Ну, тобто нічого пошти не коштує. Якби була 58, 1958 року, то була б плюс-мінус 50 тисяч гривень. Ну, а так. Але ті 58 року вони дуже рідкісні. Ну, їх пошти немає. Так. Потім у нас 10 копійок. Це наші. О, 10 копійок, бачите. Коштують вони 10 копійок. <laughs> Так що ще одні 10 копійок українські. Також. Все. І що саме цікавого, я так подивився по каталогам, це полушка. Сонце де моє. Бачите, полушка 1700, мабуть, 35-го, 31-го року або 61-го. Бачите, так, ну не знаю, побачите ви. Ну, а з другої сторони птиця, бачите?
Оце так. Така, ну, доволі так, плюс-мінус. Непогана. В колекцію піде. У мене такої ще монети немає. Цікава монета. Приємно такі монети викопувати. Так. І оце, друзі, недавно ходив тут по полю і знайшов. Думав, що це шмурдь якийсь, пластинка, але помив, подивився і хочу вас запитати, може хто знає, що це таке. Написано. Чи любіте. Що це за бірка така, друзі? Бачите? Така похожа на серебро, але бачите, як воно топорно зроблено. Не знаю. Може, плугом розрубане. Так що отака бірочка. Так, щоб вам фокус отак. Оце, друзі, такі знахідки. Ну що скажу? Не густо, але, друзі, і не пусто. В принципі, бувають виходи такі, що взагалі нічого немає. Так що, а тут, дивіться, гляньте, море ціле. <laughs> На цих проволочок це, звісно, горе. Ложки. Так що так. Ну, добре, друзі. Будемо здорові, будемо ходити. Так що, так, друзі. Що вам скажу? Всім здоров'я, щастя, благополуччя. Ну і мирного неба над головою. Це саме головне. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І, друзі, далі буде. Дякую.